Hello, hello, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні з вами Ірен, і в нас буде розпаковка косметики та-да-дам, з Сефори. Оцініть, оцініть ось цей пакетик. І там є косметика, про яку я дуже давно мріяла, роками, на яку я давним-давно дивилася, але мене щось зупиняло. Чи те, що я не можу до неї доторкнутися, чи те, що а, в Україну важко її замовити, великі націнки в байерів. Тобто завжди-завжди були якісь перепони, але зараз я в Канаді, в Торонто, і, знаєте, це такий кайф, коли ти можеш це все помацати, потестувати і собі відразу придбати. Тому давайте не гаяти часу і будемо робити такий швиденький огляд покупок з Сефори, про які я давним-давно мріяла. Поїхали! Перш за все, хочу вас попросити поставити лайк цьому відео а, та підписатися, якщо ви не підписані, адже, наприклад, з тисячі переглядів в мене зазвичай там тридцять п'ять лайків. А, бувають багато позитивних коментарів, але люди просто забувають натискати ось цю кнопочку. Тому давайте ставте відео на паузу. Так, я чекаю, поки ви поставите відео на паузу. І, відповідно, поставити ось цей лайк. Після лайку, а, знаю, дуже багато прошу, але якщо, це навіть не прохання, просто нагадування, якщо <laughs> вам сподобається це відео, а вам захочеться прийти на мої інші соціальні мережі, то запрошую вас у мій інстаграм і у мій ТікТок. Ось так, все, давайте без <laughs> цих ліричних відступів приступаємо до огляду. Перш за все, хочу вам показати, напевно, те, що не буде новинкою, <laughs> тому що цей продукт, він давним-давно вже заполонив американський, український, польський, не знаю, <laughs> всесвітній TikTok. Дуже часто він мені там попадався. Я завжди-завжди хотіла його спробувати, і це хайлайтер від Rare Beauty. Просто ось ця малесенька, малесенька штучка мені принесла стільки радості, сатисфакції, <laughs> коли я її нанесла собі на обличчя, тому що зараз я вам покажу і ви все зрозумієте. Ось це неймовірне сяйня, як ви бачите, я вже ним покористувалася і скажу, мені дуже сподобалося.
Воно таке, як про нього говорять. Ось цей шампань, благородний відтінок. Тут трошечки більше. Камера сто відсотків не передасть ось це сяєння. Він робить своє діло. Він дуже гарно, дійсно благородно виблискує, не блистить а, занадто, я не знаю, я б не сказала, треба підібрати якесь слово сюди. <laughs> Він не блистить надто карнавально, <laughs> можна так сказати. Тобто цей блиск яскравий, так, він засліплює, так, але він такий дорогий, лакс. От на нього хочеться дивитися під переломом світла. Зараз я його не маю, у мене зараз інший блиск від Hourglass, але от, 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 дивіться. Буквально трішечки додала. Це вау! Тобто тут є блиск, а тут він вже довершений, <laughs> і тут він вже ідеальний. Я вам скажу, хто сумнівається ще, беріть. Ви не пожалієте. Якщо ви теж роками задивлялися на цей хайлайтер, купіть вже його собі. <laughs> Купіть вже його собі, тому що він вартий кожної, кожної копійочки. Ну, як копійочки? тридцять, тридцять з копійками канадських доларів. Але, але, я кажу, воно того варте. Давайте сьогодні про ціни не говорити, тому що ціни можуть трошки відрізнятися. Америка, Канада, Польща, де ви зможете купити в Сефорі цю косметику. Е, але, скажу вам, воно того варте. У мене у відтіночку Enlight цей відтінок, він якраз ідеальний для дівчат білосніжок. В кого світла-світла шкіра, тоді цей відтінок для вас. Хто світлошкірий і думає над відтінком другим, який є трошечки тепліший, жовтіший, бо, до речі, онлайн здається, що він такий більше в золотинку, але не надто. Він буде на вас жовтий. Там вже потрібно мати таку засмаглу шкіру. У кого засмагла шкіра, а хто планує користуватися світлошкірою дівчат тільки на літо, так, можете розглядати другий відтінок. Я залишу тут назву і як він виглядає, і, відповідно, вже собі обирайте. Але я б радила найсвітлішим дівчаткам дивитися на цей відтінок, нашим слов'янським він найбільше підійде. Тому ось ця штучечка, дуже вона мені принесла багато радості і, чесно, рука тягнеться на кожен день, рука тягнеться і на святковий якийсь макіяж, Клас. Я ставлю лайк. До речі, у мене ще трошечки з'явилося косметики з Сефори, і там вже <laughs> є такі нюанси. І косметика, яка мені не дуже сподобалась, і я навіть задумуюсь над тим, щоб піти і повернути. Тому що тут, як в Америці, в Канаді, я не знаю, чи в інших якихось містах Європи, але мало бути, можна повертати косметику, якщо вона вам не підійшла або не сподобалась. У мене, звичайно, трошки серце болить, знаєте, ну, хотілося би <laughs> не повертати. З одного боку, тратиш цей продукт, його викинуть, але з іншого боку є один такий продукт, на який я заплатила більше, ніж шістдесят доларів. І, чесно, або я ще не зрозуміла, треба користуватися, або все ж таки він мені не полюбиться, і я його віддам. Тому, who knows. Ось ось така ремарочка вам на наступне відео, яке я буду готувати. А далі в нас просто золотий святий граль, який я, напевно, хотіла і мріяла про нього ще відколи чуть не почалась моя а, візажистська діяльність. Так, я ще професійний візажист, крім того, що я б'юті-блогер і знімаю там ю джі сі контент чи YouTube контент, я ще працюю з клієнтами. І мені дуже марився, марився цей продукт саме на весільний макіяж. Єму, якщо можете бачити, це є консилер від Hourglass. І це просто таке бінго, а це попадання в саме серце. Я цей консилер тестувала кожного разу. Я була десь за кордоном, я була в Сефорі, я кожного разу його отак брала. І, до речі, я його хотіла ще купити, як летіла в Іспанію на Майорку. Також є влог, я вам залишу тут, якщо вам буде цікаво подивитися про мої подорожі з моєю подругою і також звати Іра. Можете проглянути це відео наступне, так, до слова. Але тоді я теж щось мене от зупинило, в мене було багато косметики, я розуміла, що от це буде лишнє. Знаєте, я така людина, яка собі жаліє, жаліє, навіть якщо це буде корисно мені в роботу. Хто такий самий, як я, можете написати в коментарі. Це погана якість, це жаліти собі не можна, тому що ви в себе найкраще. Але, ну, таке в мене є. Але, як бачите, тепер я собі його дозволила, тому що в моєму робочому кейсі закінчилися практично всі-всі консилери. І в мене залишилося Один чи два. І саме ось такого консилера по типу Full Coverage у мене не було. І в мене не було консилера на висвітлення, тому що я професійний візажист, я використовую консилери не тільки для того, щоб замаскувати синячки, а ще й для того, щоб створити світлотінь на обличчі. Відповідно, в мене не було такого консилера, і я собі його нарешті купила. У мене у відтіночку Bridge. Відтінок Bridge є найсвітлішим, і він сьогодні на мені. Я його нанесла на зону висвітлення. І я вам скажу, що це текстура така дуже-дуже для мене нова за сім років. Я не думала, що за сім років роботи візажистом мене буде дивувати якась ще текстура <laughs> косметики. Тому що він давно вже на ринку. Він давним-давно на ринку, я на нього давним-давно заглядалася. І знаєте, те, що ти тестуєш на руці, це не те. Повірте, вам потрібно це тестувати на обличчі. Так, з тестеру не потестуєш, але є маленька міні-версія, яку ви можете собі придбати і насолодитись користуванням такого консилера. Я скажу, що у мене є такі дрібні зморшки а, під очима і досить активна складка ось тут, впадині, і туди мені дуже часто збираються консилери. І особливо ось такі full coverage консилери. Я їх не люблю, бо вони надто активно збираються в складку. Я зрозуміла, що він в мене повинен бути і в домашній косметичці, і в моєму професійному кейсі. Ось така історія з консилером Hourglass і, в принципі, така ж історія з їхніми палетками для обличчя, там де пудри, там де рум'яна, там де хайлайтери. Ну, так, поки що цей бренд в мене на сходинці топ один. Ось тільки я наспівала прекрасних слів цьому бренду, цьому консилеру, і я вже користуюся ним другий тиждень. Чесно, я це все тестувала перед тим, як поділитися з вами своєю думкою, і я не хочу нічого більше використовувати, крім цієї косметики. Просто я не знаю, дайте мені підписку життєву на Сефору, щоб я могла купувати собі. Це просто, як не знаю, золото, золото, <laughs> золоті перли, золоті перли косметики.
Рада, що в мене є цей продукт. Я впевнена, що я неодноразово до нього повернуся, якщо в мене будуть гроші. <laughs> Я дуже на це надіюся. Тому працюємо, працюємо щосили. А знаєте, як цей мемчик в Тіктоці? Я працюю для того, щоб мити своє обличчя. І тут такий набір дорогої <laughs> доглядової косметики. А, а я буду працювати плюс в два рази більше, щоб дозволяти собі купувати цей набір декоративної дорогої косметики. Ну, що зробиш? Таке то життя. І останнім на сьогодні продуктом, про який ми поговоримо, який я вам покажу. Ех, це такий трошки контроверсійний продукт, бо він від бренду Patrick Ta. Patrick Ta – це є зірковий візажист, а якщо я не помиляюся, Кім Кардаш'ян. І, знаєте, він в мене, він взагалі мене ніколи не цікавив. Кім Кардаш'ян взагалі, вона не є в моєму інфополі. Якось завжди всі цим е, захоплювалися, захоплювалися. А мене завжди це обходило боком. Але в нього вийшла лінійка рум'ян. Так, ми поговоримо про рум'яна від Патріка Та. Показую. В нього вийшла лінійка рум'ян, і в нього вийшли нові відтінки рум'ян. Знаєте, скажу вам відверто, я давно заглядала саме на ось цей відтінок She Wanted, тому що в мене ніколи не було такого відтінку. Зараз я вам показую його в рефілі. Рефіл я добре протираю, тому що він такий у нас металеве золото, Rose Gold, рожеве золото, навіть я би так сказала. От, угу. Під іншим кутом виглядає вже не дуже. Отак тільки вам буду показувати. І відтіночок. Ще, до речі, не дуже зручно відкривається упаковка. Багато хто жаліється на упаковку, те, що вона заляпується, тому вона у мене, до речі, в такому захисному кейсі, який, який нам надав виробник. Будем, ну, упаковку будемо називати захисним кейсом, тому що навіть я бачила, що хтось собі шиє ці кейси. Чесно, вже так заморочуватись я точно би не стала. А, і ось цей відтінок She Wanted, він настільки темний, я думаю, він був створений для темношкірих дівчат, щоб на їхній темній такій насиченій шкірі було його добре помітно. Але я сьогодні його нанесла собі, і я його нанесла по типу градієнту. То в мене є корекція, потім йде відтіночок She Wanted від Patrick Ta, а потім рожеві рум'яна від а, бренду Hourglass. І класно, <laughs> коли ти професійний візажист, І ти знаєш ці всі тонкощі, як поєднувати ці всі відтінки. Відповідно, ви можете бути непрофесійним візажистом і можете гратися з кольорами, з переходами і отримувати дуже-дуже класні результати. Ось він, ось він. Якщо говорити про відтіночок ось цей кремовий, я ще в нього, він такий, що недоторканий, не займаний, я ще в нього не кісточку не занурювала, угу, скажімо так. Е, тому що мені страшно, я не думала, що я буду боятися настільки цього відтінку. Ось відтіночок сухий, я вже потестувала результат на обличчі, <laughs> скажімо так. І я не знаю, як вам описати перші емоції. Тобто я от занурила кісточку, я побачила, що дуже-дуже пігментовано. Тому, хто бере ці рум'яна, я вам можу радити придбати, але не на всі сто відсотків, бо я ще сама їх не дотестувала. Тобто, розумієте, в мене ще є еге-ге який шлях, але м- класно, класно відчувати якість упаковки. Два продукти разом, кремовий і а, пудровий, класно відчувати якість, так. Він досить пігментований, тоді вам потрібна хороша кісточка м'яка, вам потрібно струсити цей продукт, потрібно його нанести по-особливому. Якщо ви хочете швидкий макіяж, отак, раз-два, не задумуючись, можливо, це не той варіант. Якщо ви любите <laughs> отримати цей релакс, погратися, спочатку пудрові, потім кремові, тому що це така техніка від Patrick Ta, здавалось би, правда? Або наоборот, спочатку кремові, потім пудрові, якщо ви хочете більше матовий лук. Якщо ви любите play with makeup, <laughs> як тут говорять, погратися з цими всіма процесами, окей, окей, беріть, беріть. І я ще зараз дуже, дуже сильно заглядаюся на а, один з відтінків, який вийшов в новій лінійці. Я просто зараз не згадаю назву, я залишу ось тут назву і сам відтінок теж скажу, в мене таких кольорів не було. Колись та й моя мрія здійсниться, і я отримаю цей відтіночок собі в косметичку. І також з радістю потестую з вами на цьому каналі. Хотіла нанести цю всю косметику на себе, потестувати, але так як ви знаєте, я зараз в Торонто, в Канаді, і зі мною немає професійного обладнання світла, хоча можете порівняти картинку з попереднім відео, яке я народила тут, яке дуже боялася знімати через те, що в мене не вистачає такого ж мого обладнання, яке було у мене на студії. Мені здається, ну мені не здається, вже виглядає набагато краще. А чому? Тому що немає безвихідних ситуацій, особливо коли ти любиш свою роботу. І сьогодні я створила ось таку атмосферу і ось таке відео набагато кращої якості. Якщо вам сподобалося, е, якщо ви бачите мій маленький прогрес навіть за стільки кілометрів, <laughs> я максимально намагаюся створювати якісний контент. Ще раз попрошу вас якось, якось оцінити мої старання. Чи це буде ваш коментар, який буде просувати це відео, чи це буде ваш лайк, чи це буде ваша підписка. Мені в будь-якому випадку буде дуже приємно. І ще скажу, хто має косметики, щось, хоч, хоча б один продукт, напишіть, будь ласка, в коментарях плюси і мінуси, подобаються вам, не подобаються, або ж хтось хоче придбати, теж напишіть, чому хочете придбати, чому не придбали, теж таке, от що вас зупиняє, <laughs> тому що я вже з вами поділилася, що зупиняло мене. І, відповідно, трошечки поспілкуємося в коментарях. А з вами була Ірен. Рада, рада розуміти, що є натхнення знімати, тому ще можете написати в коментарях, чи будемо тестувати цю косметику разом, чи втілити ідею те, що я хочу саме цими трьома продуктами зробити макіяж, показати вам їх в дії. Не знаю, якщо вам буде цікаво, я це наперед протестую, чи моє світло, яке я зараз маю, витримає <laughs> стільки часу. І буду прикладати максимум зусиль цю ідею в життя. Дуже вас цілую, люблю, ціную. Залишайтеся ж такими прекрасними, як ви є. Не забувайте підтримувати благодійні інформації та взагалі робити добро в цьому світі. Гарного вам дня, вечора. Всім па-па! І останнє питання на засипочку. Скажіть, будь ласка, взагалі, чи вам цікаво більше, коли йде формат а, розпаковочки, і потім я фарбуюся цією косметикою, чи якось поєднюю ці процеси, чи, наприклад, перше враження розпаковка, а потім вже окремо макіяж з цими продуктами. Тому що, так як я сказала, у мене ще є трішки моїх бажаних покупків Сефори, які я здійснила. Я от думаю поєднувати цей процес, коли я розповідаю трішечки про продукт і одразу його наношу на себе, чи можна розділити це на декілька відео. Мені дійсно дуже-дуже важлива ваша думка, тому ви зрозуміли. <laughs> Ви зрозуміли, про що ми тут отут собі говоримо. Все.
Па-па!